Романчук перший на п'єдесталі міжнародного старту. У Хмельницькому відбувся відкритий чемпіонат міста зі стрільби з лука просто неба. Для обласного центру з даного виду спорту це дебют. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» покажемо, як за нагороди змагалися легкоатлети та художні гімнастки. Вітаємо! Приєднуйтесь! Найшвидший на вісімсот метрівці плавець Михайло Романчук став першим на міжнародному кваліфікаційному турнірі. Про це йдеться на офіційній сторінці Національного олімпійського комітету України. Найвищу сходинку на призовому п'єдесталі посів на дистанції вісімсот метрів вільним стилем. Загалом на турнірі здобула медалі дюжина українських спортсменів. Тривали змагання впродовж одинадцятого-чотирнадцятого квітня у Нідерландах. Вдруге поспіль срібні волейбольний клуб «Епіцентр Подоляни Городок» у фінальній серії поступився дніпровському «Прометею». Бізони змогли продовжити ігрове протистояння і перевели його у четверту за ліком зустріч. Тут вирішила усе п'ята партія, де перевага була за «Прометеєм». Тож за підсумками фінальної серії три один на користь суперників представників Городка.
Здорово заряджає. І це ейс!
Таким чином, команда з Дніпра стала чемпіоном України в Суперлізі другий рік поспіль, а «Епіцентр Подоляни» – срібним призером.
Ваші аплодисменти, Епіцентр Подоляни, місто Городок.
І в продовженні волейбольної теми хмельничанин Олег Плотницький зіграє у фіналі італійської суперліги. Команда «Перуджа», за яку виступає п'ять років, на майданчику зійдеться із клубом «Вєро Волей Монца». Перший матч фінальної серії чемпіонату Італії відбудеться вісімнадцятого квітня у Перуджі. Додамо, що Олег Плотницький втретє зіграє у фінальній серії італійської суперліги. На другу сходинку у групі вибування піднявся футбольний клуб «Поділля» після матчу із запорізьким «Металургом». Домашня гра для хмельницького колективу закінчилась із рахунком три один. Лік голам відкрили гості, та такий стан справ подолян не влаштовував, тож вже за кілька хвилин зрівняли рахунок. Збільшили відрив під завісу першого тайму, закріпили у другому.
Гру можемо розділити на дві частини. Перша – це більш така нервозність була. Звісно, дуже хотіли перемогти, але відчувалось дійсно якесь напряження в наших діях, невпевненість. І на початку ми собі самі Створили в наші ворота гол. Потім <clears throat> почали від, відігруватись, ну, вже, скажімо так, в кінці суперник в другому таймі просів, вже створювали багато моментів, могли більше забивати.
Зауважимо, розпочав матч між Ф К «Поділля» та «Металургом» військовий Євген Чабан. Чоловік пішов на фронт добровольцем, воював у складі чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Виконував завдання у Донецькій області, звільняв Харків та Харківську область, де й отримав поранення. Наразі несе військову службу у Хмельницькому ер те це ка та ес пе. Повертаючись до ігор чемпіонату України, у першій лізі додамо, що майбутнім суперником подолян у групі вибування стане «Гірник Спорт». Зустрінуться команди двадцятого квітня. Триває боротьба за підвищення у класі в групі «Чемпіонська». Четвертий тур для Кам'янець-Подільського епіцентру та агробізнесу з Волочиська закінчився на користь суперників. З мінімальним відривом перемогу над епіцентром святкував «Інгулець». Ведучі у рахунку не втримали перевагу гравці агробізнесу. Матч проти Полтави закінчився із рахунком два один на користь останніх.
Четверта гра, де ми в кожній грі, особливо в перших таймах, створюємо три-чотири гольових моменти. Не забиваємо після цього. Ну, в сьогоднішньому матчі своє рішення, ну, якби зіграло вилучення. Я рахую, що вилучення і одна помилка центральних захисників. Ну так, гра цікава. Інгулець хоч в футбол грає, розумієте, з ними цікаво грати.
Хороша гра. Якби по ігрі самій до своїх футболістів в мене претензій немає. Є претензії, що ми ті моменти, які нам забивають, ми створюємо самі. Хороші голи забила Полтава. Вітаю їх з перемогою. Але десь, я думаю, що ми не заслуговували сьогодні на поразку по самій грі. Але це футбол, таке трапляється дуже часто.
У черговому п'ятому турі чемпіонату України в першій лізі представники з Волочиська зіграють проти команди «Маріуполь», а «Епіцентр» протистоятиме «Лівому берегу». Відбудуться поєдинки двадцятого та двадцять першого квітня відповідно. Домашні стіни принесли потрійну перемогу. Б К «Хмельницький два» після зіграних матчів піднявся на першу сходинку у турнірній таблиці в своїй підгрупі. У Хмельницькому команда спершу обіграла Ужгород, різниця становила тринадцять очок. Колектив з Чернігова хмельничани обійшли із результатом дев'яносто п'ять сорок п'ять. Крайньою вдома була гра проти Біпи з Одеси. Команди йшли доволі щільно. За хвилину до закінчення матчу рахунок становив вісімдесят два вісімдесят п'ять на користь господарів. Далі підопічні Романа Савіча та Ганни Шликової додали у підсумку на табло вісімдесят два вісімдесят вісім.
З командою Хмельницький ми в цьому сезоні вже награлися, то це вже шоста гра в нас була. Ну, так, так склалося, будемо говорити.
Тяжко було чимось е, там здивувати, да, суперника. Я думаю, що і їм нас, і ми їх е, не могли е, ну, там, дуже здивувати, але е, принаймні ми намагалися грати свою гру. Е, в нас дуже молода команда, ми кожну гру, ну, п- пробуємо брати по максимуму, але набиратися досвіду.
Дуже радий, що ми виграли всі три гри. Це надзвичайно, я думаю, приємно для глядачів, для того, що вони будуть приходити. Якщо будуть ще якісь ігри, то буде ще більше глядачів, бо в них буде більше довіра до нас, що ми можемо перемагати. А по сьогоднішній грі е, сказати, та ми трішки готувалися, не показували якісь нові комбінації перед ними. Е, попередні два дня, коли ми грали з іншими командами, ми готувалися, та старалися. Було дві задачі. Задача перша – виграти, і друга е, з різницею вісім очок. З першою задачею ми чудово справились, з другою задачею нам трішки не вистачило, мабуть, часу чи сил, щоб було вісім очок різниці.
Після ігор у Хмельницькому та Чернівцях у регулярному чемпіонаті першої ліги добіг кінця другий етап. Відповідно до формату, на першому визначилась краща вісімка команд. Останні вже зіграли груповий етап в два кола у двох підгрупах. Черговий раунд – розіграш медалей у фіналі восьми. До слова, цього тижня хмельничани гратимуть у вищій лізі чемпіонату України. У крайньому турі вдома шістнадцятого квітня Б К «Хмельницький» зустрінеться з Б К «Сумду». сімнадцятого запланована гра «Відповідь». Перемогли за рахунок індивідуальної майстерності. Так, тріумф С К «Сокіл» у крайньому матчі прокоментував головний наставник клубу Роман Ковальчик. Нагадаємо, у рамках тринадцятого туру чемпіонату України серед команд Екстраліги хмельничани зустрілися із «Кардинал Рівне». Матч із останнім закінчився із рахунком три два на користь «Сокола». Цього тижня на підопічних Романа Ковальчика чекає іще одне протистояння. Заключну гру регулярного чемпіонату хмельничани матимуть двадцятого квітня. За інформацією прес-служби клубу, це буде недограний матч дев'ятого туру проти «Урагану». Він був призупинений на сімнадцятій хвилині, тоді рахунок зустрічі був два нуль на користь суперників. На розв'язку поєдинку чекаємо у суботу. Два золота і одне срібло на чемпіонаті Європи з джиу-джитсу серед кадетів, юніорів та молоді завоювали спортсмени з Хмельницького. Михайло Смолінський, Анастасія Боричук та Ельдар Луцюк поповнили медальну скарбничку національної збірної України. У підсумку українська команда посіла третє місце на чемпіонаті. Випередили нас греки та румуни. Коментарі чемпіонів та призерів далі.
Друга нагорода європейського старту від початку року. п'ятнадцятирічний джитсер з Хмельницького Михайло Смолінський після зимового срібла на комерційному старті у Франції здобув весняне золото на чемпіонаті Європи, який приймала Румунія. Михайло боровся на татамі зі спортсменами з Угорщини та Словенії, а от фінал був український.
Ми до цього ніколи не боролись. Розділили татамі та поділили перше та друге місце. Тяжче було налаштуватися на поєдинок, бо знаєш, як він бореться, знаєш, де, коли він, кому він програвав. Морально було важче. Чемпіонат Європи в Румунії був для мене нагодою, був для мене мотивацією доказати, напевно, в першу чергу собі, що я можу взяти і перше місце на таких серйозних змаганнях.
На румунській спортивній арені змагалася й вісімнадцятирічна Анастасія Борейчук. Спортсменка вперше смак чемпіонства відчула у дві тисячі двадцять другому. Тоді виступала в Італії. Наразі здобула звання вже у новій віковій та ваговій категорії.
Було таке якесь невелике переживання всередині, тому що дуже багато людей, всі дивляться на тебе, але коли ти бачиш своїх з команди і ти чуєш, як вони тебе підтримують, це дуже сильно мотивує.
У фіналі Анастасія зустрілась з суперницею з Ізраїлю. Дівчина каже, що боротьба була рівною. Вирішила все одна перевага. Вона була в активі хмельничанки. Україно-ізраїльським був фінал й у віковій категорії Ю вісімнадцять, щоправда, тут місця на п'єдесталі розмістилися навпаки. Хмельничанин Ельдар Луцюк за підсумками сутички став срібним.
Це була дійсно нелегка сутичка, багато міняли позиції, багато було ризиків. Е, ну, вийшло, що <laughs> вийшло.
Загалом на чемпіонат Європи з Хмельницької області вирушило четверо спортсменів. Дмитро Жданов вперше випробував себе на змаганнях міжнародного рівня.
Готувалися і багато сил приклали до підготовки, і насправді жоден з поєдинків там не був легким. Тобто, ну, я не можу сказати, що ми приїхали туди і легко всіх здолали. Але оця впевненість і бажання перемагати, воно, мабуть, і допомагало, тому що, порівнюючи підготовку інших країн, які готуються в спокійному режимі, то у нас такого, такої можливості, на жаль, немає.
За підсумками чемпіонату Європи, у якому взяли участь майже тридцять країн, збірна України посіла третє загальнокомандне місце. Попереду представники Греції та Румунії. А у розділі «Неваза» – боротьба наша збірна стала першою.
Волейболістки з Деражні – срібні призерки чемпіонату України. На п'єдестал пошани піднялися Софія Щуцька та Катерина Біляк. Нагороди спортсменки здобули серед команд до двадцяти одного року.
Мої вихованки мають одна шістнадцять, друга сімнадцять років. Тому розрахувати на вищу е, медаль, е, ясно, що кожен тренер розуміє, що то не по силах, в тако, така велика різниця в, в роках. Але, е, ну, по-перше, дівчатка мої дві тисячі сьомого грали в фіналі проти дві тисячі четвертого. Ми програли дуже імениті парі. Вони чемпіони Украї-, е, чемпіони України, чемпіони світу до дев'ятнадцяти років. Гарна, сильна пара. Вона на основ-, на повній основі тренується в академії два рази в день. І в нас нема такої можливості, ми можемо приїхати на три дні на збори, т-, тому що дівчатка мої випускниці, їм треба готуватися до мультимедійного тесту. Але, е, дівчата програли це одній команді тільки.
Загалом участь у чемпіонаті України з пляжного волейболу взяли двадцять чотири дуети, з них три представляли Деражню. Окрім Щуцької Біляк, виступав спортивний тандем Маргарита Вапняр та Уляна Ковальчук, посіли сьому сходинку. Команда у складі Анастасії та Олександри Ковальчук стала сімнадцятою. У Хмельницькому розпочався черговий чемпіонат міста серед школярів. Цього разу учні закладів загальної середньої освіти змагаються за шахівницями. На учасників чекає дев'ять турів, визначатимуть переможців у командному заліку. Щодо збірних, то до їхнього складу входять три юнаки та одна дівчина.
Дуже багато команд на моїй пам'яті просто не було. двадцять вісім команд, ну це для Хмельницького дуже потужно. Командні змагання чим цікаві, навіть якщо є шахісти, професійні шахісти, ну, умовно там Шевченко Ярослав, то він не може закрити всі дошки. Ось. Ну і відповідно боротьба буде просто до кінця. Командна перемога рахується два з половиною, ну і більше очків. Швейцарка, щоб максимально задіяти дітей, щоб вони ну, набули якісь певні навички, ну, хто не грає в шахи, щоб зацікавити дітей. Ну, перше, першочергове завдання – це є популяризація.
Триватиме шкільний чемпіонат з шахів впродовж тижня. Фінальна партія і нагородження відбудеться дев'ятнадцятого квітня. На легкоатлетичних доріжках юні спортсмени. Останні взяли участь у відкритому чемпіонаті Хмельницького обласного центру фізвиховання учнівської молоді. Змагалися у п'яти дисциплінах – бігових та стрибкових. Приїхали понад сто учасників з Хмельниччини.
Емоції тут присутні, тому що діти дві тисячі тринадцятого року і молодші, це одинадцять, десять, дев'ять років. І тому для цих дітей дуже важливо приймати безпосередньо участь в цих змаганнях, Получати ці позитивні емоції, перемагати. Завітали до нас традиційно Кам'янець-Подільський. Кам'янець-Подільський район – це Гуменці, Городок. Гарні результати продемонстрували дівчата і хлопці на шістдесят метрів. Мені здається, в районі вісім чотири результат переможця. Дівчата стрибали за чотири, за чотири метри у довжину, і хлопці відстрибали висоту.
Ми і привезли і одинадцятий рік, щоб старші виступили поза конкурсом, готувались там до чемпіонатів України дітки. А тринадцятого, можна сказати так, декілька чоловік. Посіли призові місця, показали доволі гарні результати. Хлопчик чотирнадцятого року у нас стрибав сто сорок, я рахую, що це дуже гарний результат.
Поза конкурсом на змаганні виступили п'ятнадцятеро спортсменів, один з них – представник міста над Смотричем, п'ятнадцятирічний Артем Чапай.
Розпочинав з один метр шістдесят сантиметрів. Хотілося би побити рекорд і настрибати сто вісімдесят п'ять сантиметрів, але, на жаль, трішки не хватило. Тому свій рекорд, який встановлений був на попередніх змаганнях, я повторив. Готуємось до чемпіонату України, який має відбуватися першого червня серед дві тисячі сьомих і молодше. Ну і також надію, що ще якісь змагання буде проводити область, і також планую виступати.
Понад триста гімнасток взяли участь у Кубку міста з художньої гімнастики «Діти – наше майбутнє». У перший день старту змагалися наймолодші спортсменки, у другий – від дві тисячі чотирнадцятого року народження.
Дуже справедливе оцінювання відбувається. Чотири судді в кожній бригаді – це дуже добре. Плюс у нас оцінювання все йде в електронному виді на планшетах. Це теж дає свій великий плюс. Воно все автоматично рахує.
Приїхали у Хмельницький представниці спортивних шкіл та секцій зі столиці, Одещини, Миколаєва, Ужгорода, Житомира, Вінниці та Чернівців, а також з Кам'янця-Подільського.
Я виступала з булавами та обручем. Я ну, думала, що я не, щось не зроблю, я це дуже відпрацьовувала і тренувала. І я ставила мету, щоб все зловити. Мені подобаються яскраві костюми і гарний макіяж. Я дивилася, як займаються дорослі дівчата, і я теж захотіла так. І гімнастикою я вже займаюся чотири роки. Мені це дуже подобається.
У рамках Кубку також відбувся відбір гімнасток на чемпіонат України, який стартує наступного тижня. На нього вирушить команда у складі п'ятнадцяти спортсменок. У Хмельницькому вперше відбувся відкритий чемпіонат міста зі стрільби з лука на відкритому повітрі. Участь у старті взяли місцеві спортсмени та представники Харкова. Змагалися лучники на дистанціях тридцять та п'ятдесят метрів.
У нас вже був в приміщенні чемпіонат міста. Оце вийшли на вулицю, тут вже довші дистанції, і стріляла дистанція тридцять метрів, п'ятдесят метрів. Не всі поки що спроможні за такий короткий час вийти на Дальні дистанції, навіть тридцять метрів для дітей це ще важкувато. Але от вже вісімнадцять людей в нас були такі. Відбувся чемпіонат міста з елімінаційним, з кваліфікаційним раундом саме на цих дистанціях. І були представники у нас також з Харкова. Ще у нас є представники такі, що внутрішньо переміщені особи, але вони вже виступають за Хмельницьку область. Якраз у нас переможці такі, що вже більше займалися, є внутрішньо переміщеними особами. Ну, це і представництво регіонів, як для нас це престиж. Ну і, звичайно, наші діти вже теж підросли і <laughs> складають конкуренцію.
В цьому і полягає основна <laughs> суть безпосередньо стрільби з лука. Ми маємо робити кожен постріл однаковим, але це не завжди виходить. Ось. І на цих змаганнях я вважаю, що все вдалося, оскільки <laughs> все ж таки перше місце отримала. Ну і, звичайно, хотілося б покращувати свою техніку, майстерність. Ну і, звичайно, попереду у нас змагання буквально за півтора тижні, <laughs> тому ми готуємося. І хочеться, щоб все вийшло. І на цих змаганнях вже показали певний рівень. Я вважаю, що на майбутніх також все вийде.
Відстріляли кваліфікацію достатня кількість спортсменів, а на елімінаційний раунд прийшла тільки двоє – я і Іларіон. То ми стріляли на рівні і таким чином п'ятий рік стріляю, то може це покращило мій результат і в здобутті першого місця. Я намагався концентруватися, думати про постріл. Три правила – упор, тяга і прицілювання.
Нагадаємо, у Хмельницькому гурток зі стрільби з лука запрацював у дві тисячі двадцять другому році. Навчають дітей цьому виду спорту тренери з Харкова. Після повномасштабного вторгнення вони евакуювалися до Хмельницького і привезли з собою увесь спортивний інвентар. Відбуваються заняття у Палаці творчості дітей та юнацтва. У перспективі в обласному центрі планують відкрити відділення зі стрільби з лука. За правильну відповідь – подарунки. У Хмельницькому відзначили переможця та призерів обласної вікторини знавців олімпійського руху «сто років білим олімпіадам». Останню оголосило регіональне відділення НОК. Хто здобув перемогу, розповімо далі. Медаль за перше місце отримує Сімона Балагура. Дівчина здобула нагороду за максимальну кількість правильних відповідей на обласній вікторині знавців олімпійського руху. Десятикласниця з ЗОШ номер дванадцять бере участь у подібному конкурсі вдруге. Минулоріч, розповідає, не була навіть у призерах. Наразі переможниця.
Цьогорічна вікторина, вона нібито мені здалась трошки легшою, бо в минулому році я довше шукала відповіді, але було, здається, два чи три питання, на яких мені взагалі було важко відповісти. Я перешукала весь інтернет, я дивилася якісь підручники, Ну, це було дуже важко.
Сімона майже рік займається кікбоксингом. На участь у конкурсі її надихнув вчитель фізичної культури. Тепер школярка мріє про медаль і на спортивних змаганнях.
Дуже би хотілося, я вже була один раз на змаганнях по кікбоксингу, але там, на жаль, було друге місце у мене. Але я хочу продовжувати і здобути перше місце теж в спорті вже так, не інтелектуально.
Тривала вікторина знавців олімпійського руху впродовж січня-лютого. Учасникам було запропоновано двадцять питань. Усі стосувалися зимових видів спорту. Відповіді розглядало журі. Переможця, призерів та лауреатів нагородила учасниця чотирьох Олімпійських ігор фристайлістка Ольга Полюк. Серед відзначених наймолодший та найдосвідченіший представники.
Старалися подавати запитання, щоб вони були недвозначні, а такі конкретно, що можна було відповісти. Перших п'ять запитань таких, що можна було протягом дня навіть в інтернеті їх знайти. А ті питання, що стосувалися місцевих спортсменів, то була перепона деяких. Фактично трьох олімпійців наших мало хто назвав. Тобто, якщо називали Бортюка або Олю Полюк, то забували Григоренко чи навпаки. Тобто тут вже був такий нюанс. Ну і другий, та по кількості якості здобутими паралімпійцями нагород. Наше завдання стояло, по-перше, поповнити свої знання і привернути увагу до зимових видів спорту.
До вікторини долучилися учасники не лише з Хмельницького, але й з області, загалом п'ятдесят дев'ятеро людей. З-поміж навчальних закладів найактивнішим виявився ліцей номер два. Крім медалей та дипломів, ті, хто дали більшу кількість правильних відповідей, отримали календарі. На останніх світлини місцевих спортсменів, які відзначились на всеукраїнських та міжнародних змаганнях минулоріч. На грудневій сторінці фото переможця ігор нескорених двадцять двадцять три військовослужбовця Олександра Маковея.
Зроблена в вересні в Дюссельдорфі. І так, ну, згадалися ці трибуни, саме основне, де ці, що чуть ли не зіпсувало мені перемогу, бо я, коли вийшов на спробу, я, можна сказати, злякався, така була маленька паніка, і в мене нічого не, не вийшло. І я... Саме остання спроба дала мені перемогу. Я ще був капітан команди, і це було дуже важливо, ця перемога була, щоб дати старт команді. І команда, і команда виступила успішно, ми двадцять п'ять медалей здобули тоді.
Наразі у відділенні НОК у Хмельницькій області готуються до проведення чергової вікторини «Тематика Олімпійські ігри у Парижі». Таким спортдайджест був цього разу. Завершить програму відео зі встановлення рекорду України. Хмельничанин Олексій Курдіховський за одну хвилину відкрив зубами п'ятдесят дві пляшки з металевими кришками. Досягнення чоловік присвятив зниклому безвісти на війні брату. А ще у такий спосіб долучився до збору на дрон. Наближайте перемогу і ви. Дякуємо, що з нами.